Після відкриття чемпіонату Івано-Франківської області у баскетбольних залах розпочалися ігри. Цьогоріч до участі долучилась рекордна кількість команд – шістнадцять. Ігри проведуть в трьох підгрупах в одне коло. З кожної підгрупи має вийти по дві команди, які в наступному етапі будуть боротися за першість. Баскетбольний клуб «Тирлич» першого дня зими провів матч з баскетбольним клубом «Снятин». Вже після першої четверті рівень підготовки команд та кожного гравця, зокрема, був очевидним – тридцять п'ять шість на користь коломиян. Наступні четверті пройшли не менш вдало для гравців «Тирлича». Своєрідну гру в коти-миші завершили з валідольним рахунком сто двадцять шість тридцять дев'ять на користь коломийської команди. Баскетболісти Тирлича продемонстрували справжній майстер-клас, знищили баскетбольний клуб «Снятин» вщент. Слід відзначити хорошу гру Дмитра Неволіна та Євгена Добренького. На фоні гравців особливо ефектно виділявся граючий тренер команди Андрій Романиця, якому вдавалось буквально все. Нагадаємо, що баскетбольний клуб «Тирлич» паралельно бере участь у змаганнях всеукраїнського рівня і одноосібно очолює першу лігу у чемпіонаті України з баскетболу. На даний час має у своєму активі сім впевнених перемог у восьми матчах, протягом яких команда показувала феєричні ігри. Наразі баскетбольний клуб «Тирлич» готується до наступної гри першої ліги. десятого грудня о вісімнадцятій нуль нуль у фізкультурно-спортивному комплексі «Прикарпаття» відбудеться зустріч з командою «Дідібао», місто Кам'янець-Подільський. Та тринадцятого грудня відбудеться друга гра чемпіонату області з командою «КЕП» Івано-Франківськ. Вболівай за наших!